Для приготування нам знадобиться двісті-двісті п'ятдесят грамів борошна, сто п'ятдесят грамів масла вершкового. Я його е, рублю ножем, але можна натерти на терці, перебити блендером, як вам зручно. Перетираємо масло з борошном до крихти. Додаємо триста шістдесят грамів сиру кисломолочного, він у мене в брикетах. Все добре змішуємо. Тепер все вимішуємо з яйцем, і я ще трохи буду підсипати борошна. Тобто загалом у мене ушло двісті п'ятдесят грамів борошна. Кількість його залежить від того, наскільки велике ваше яйце, наскільки вологий у вас сир. Тому тут регулюйте самі, потрібно, щоб він просто не лип до рук, щоб тісто не липло до рук і трималося кубки. Тепер тісто я кладу в холодильник відпочити, а тим часом нарізаю персики, нектарини або інші фрукти, ягоди, які вам подобаються. В цей раз в мене нектарини були не дуже солодкі, не дуже стиглі, тому я їх вирішила використати у галету. В мене пішло таких невеличких вісім штук. Тепер між пергаментом розкочуємо тісто, але не дуже тонко, десь сантиметр.
Галета виходить дуже-дуже велика, тому якщо вам не потрібна така велика, то поділіть навпіл всі продукти. У мене десь оцей пергамент тридцять на сорок сантиметрів, і ви бачите, майже весь він покритий. Тут я додаю дві столові ложки крохмалю, кукурудзяного краще, тому що він не дає ніякого присмаку, і розподіляю його ось так по тісту тонким слоєм. Це для того, щоб тісто не розм'якло від соку, а трималося. Але у мене персики не дуже соковиті, я їх великими такими шматочками порізала. Ви можете зробити дуже тоненькі, але робити внахльост. Тоді буде гарно. Ну, тут я намагалася гарненько викласти, але через те, що дуже великий корж, то вийшло, як вийшло. Так як тісто у нас не солодке і персики в мене були теж не дуже солодкі, я додаю чотири чайні ложки цукру. Але цукор, звичайно, теж регулюйте по вашому смаку. І ще для запаху можна додавати, наприклад, корицю мелену. Я ось зараз додам ванільний цукор, можливо, хтось полюбляє якийсь там кардамон, ще щось. Тобто ви можете регулювати по вашому смаку. І тепер загортаємо. Це зручно робити ось так якимось широким ножем або широкою лопаткою. Загортаємо добре, тому що якщо розкрутиться наш корж, то може витекти весь сік з ягід, з фруктів, і це буде не дуже приємно, воно підгорить. Тому гарно загортайте, щоб воно трималось.
Тепер ставлю нашу галету у духовку на сто вісімдесят градусів. У мене уходить приблизно сорок хвилин, але ви дивіться, коржик має так добре зарум'янитися. Чекаємо, поки галета остигне. І ось я вам покажу в розрізі. Таке тоненьке тісто, дуже смачна начинка, дуже смакує з шматочком морозива. Але і так до чаю добре. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!